Дорогі скадовчани, в останні дні вересня ми традиційно святкуємо з вами День міста. Це день, коли ми можемо зібратися разом, поспілкуватися, згадати все добре, що в нас було, та обмінятися приємними враженнями. Сьогодні би ми мали святкувати з вами 130-ту річницю з дня заснування міста. На жаль, можемо лише згадати про те, що Скадовськ вже третій день міста перебуває в окупації. Наші скадовчани сьогодні живуть по всьому світу. Польща, Німеччина, Нідерланди, Норвегія, Чехія, Британія, Америка, Канада. Це лише ті країни, де живуть скадовчани, з якими я маю спілкування. А, звісно, їх набагато більше. Румунія. Так от, всі, всі мріють повернутися до міста, всім вірять, що Скадовськ буде звільнено, і ми зможемо там зустрітися і відсвяткувати ще не один день міста. Впродовж цього тижня я також подорожував по Україні, був в Херсоні, де також є скадовчани, які сьогодні своєю працею і службою в Збройних силах України наближають наш день перемоги та наближають звільнення Скадовська. На День міста ми зазвичай згадуємо тих, хто зробив найбільший внесок в розвиток, в добробут та відзначаємо цих людей. Сьогодні я можу відзначити словами вдячності лише наших військових, тому що вони роблять найбільше для нашого звільнення, для нашої перемоги. Вам велика повага і подяка, і низький уклін. Дякую вам. Зараз маю дорогу до Дніпра і вечором планую передати цю автівку нашим військовим, яким вона необхідна просто для того, щоб допомагати виконувати завдання та рятувати життя. Сьогодні військові це дуже потребують, і тому я вас закликаю не забувати про це, а допомагати всіма можливими способами. Це дійсно підтримує військових і наближає нашу перемогу. А я вірю, що ми з вами ще обов'язково зустрінемося і будемо мати гарні моменти в нашому Скадовську, на Джарилгачу. Ще скуштуємо з вами нашого чорноморського бичка. Тож вітаю вас і тримайтеся всі, будемо разом, бо разом ми є сила. Разом до перемоги!